Дорогі мої підписники, я вам казав, що на 30 підписників я знімлю відео, що треба робити, щоб господарська птиця не боялася вас. А ви вже добили 34, тому, як я і обіцяв, я вам знімаю. Тому ловіть три речі, що треба зробити, щоб птиця не боялась вас. Перше, що треба зробити, це навідуватись до птиці кожен день або через день. Неважливо, хоч вона вас буде боятися перші дні, але чим чаще до неї приходите і провідуєте, і кормите, тим чаще вона буде з вами налажувати контакти і, да, Валера, і почне вже розуміти, що ви не опасні для неї. Друге, на початкових привикальних днях ви не маєте робити різких рухів, бо так ви тільки налякаєте пташку і вона менше почне вам довіряти. Ну і третє, просто доглядайте за ними, щоб вони розуміли, що ви член їхньої групи. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк.